Оформити землю у Києві пересічним громадянам стане простіше. Із 1 січня наділи реєструє Держземагентство, а процедуру виділення ділянки скоротили всього до 5 етапів.
Получение разрешения об отвод земельного участка, который дает Киевская міська рада. После этого лицензиат изготавливает проект землеустройства, который по новой процедуре погоджується только в архитектуре, по закону на это уходит 14 дней, и в органах земельных ресурсов, это Державное агентство земельных ресурсов міста Киева, тоже идет регистрация земельного участка. После этого проект готов к утверждению, и сессия должна его по порядку утвердить. И человек, значит, становится законным пользователем земельного участка.
Донині, всупереч законодавству, реєстрацію землі у Києві здійснював Київзем при КМДА, тоді як по всій Україні цю функцію виконував Держкомзем. Щоб оформити наділи, громадянам доводилося оббивати пороги чиновників роками. Процеси погодження та реєстрації були непрозорі і передбачали понад дюжину етапів.
Информация особенно никуда не расходилась, и потенциально была возможность того, что, ну, скажем, каких-то махинаций и так далее. Мое убеждение в том, что кадастр должен вестись полностью государством.
Із 1 січня реєстрацію столичних ділянок уже проводить Державне агентство земельних ресурсів України, що має значно полегшити процес оформлення для киян. Держземагентство вже оприлюднило на публічній кадастровій карті дані про понад 53 тисячі наділів у Києві, на які оформлено права. Інформація про них тепер доступна кожному. Фахівці переконані, махінації нарешті зникнуть, а втручання чиновників обмежать.